Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. 25 серпня у Сполучених Штатах Америки вибухнув черговий скандал. За вказівкою безпосередньо Дональда Трампа, і це вже відомо всім, ФБР провело обшук в помешканні і офісі Джона Болтона. Джон Болтон – це нерядова фігура в американській зовнішній політиці, в американській владі, в середовищі республіканців. А скоріш за все, в момент, коли провадився обшук, Джон Болтон вже дописував статтю для видання Washington Examiner під назвою «Абсолютно непослідовна стратегія Трампа щодо України». І видання і таки надрукує у цей день. Причому видання в тому числі розмістить в першому абзаці цієї статті матеріал із мережі соціальний X, де Джон Болтон на своїй сторінці напише: «Політика Дональда Трампа щодо України сьогодні не більш послідовна, ніж минулої п'ятниці, коли його адміністрація виконала ордери на обшук мого будинку та офісу. Закам'янівши в розгубленості та поспіху, переговори Трампа можуть бути останніми муками разом з його кампанією з Нобелівської премії». Для того, щоб глибше усвідомити, про що йде мова, декілька буквально слів і слайдів про самого Джона Болтона. Джон Болтон – це автор ось цієї книги, яка називається «Кімната, де це сталося, відбулося». Власне, це опис Джоном Болтоном перебування на посаді радника президента Трампа під час першої каденції. Вона видана українською мовою, і можете залюбки познайомитися з цим блискучим текстом, який повністю дає зрозуміти, хто і що таке Дональд Трамп як президент, як людина, яка очолює адміністративну машину. Одразу хочу сказати, що Джон Болтон – це важковаговик зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. Більш американоцентричної людини я в житті не зустрічав. І якщо взяти в адміністрації першій Дональда Трампа цю пару радник з питань безпеки Джон Болтон і секретар Пентагону Метіс, дикий пес, як його називали серед військових і прозивають називати, і продовжують називати, то більш радикальних американістів, американоцентристів в Америці не було. Дуже часто цих двох осіб порівнюють із парою Чейні Рамсфелд. Тобто це дуже радикальні особи, які перш за все в міжнародній політиці ставили на лідерство Сполучених Штатів Америки. Це йому належить фраза, ось ця, яка зліва написана, про те, що Трамп дбає лише про помсту для себе. І це, як написано, займе значну частину його другого терміну. До речі, те, що стосується книги, то Трамп робив усе, щоб книга не вийшла і не була видана. Однак суд прийняв рішення про те, що держава, тобто команда адміністрації Трампа у 2020 році не представила доказів, які б сказали про те, що у книзі є розголошення певних таємниць, закритих матеріалів і так далі. Ну, в те ж впирається і нинішній обшук, який базується ніби на тому, що у Джона Болтона мають знаходитися якісь державні документи. Якщо уважно подивитися відео, то в будинок і в офіс вносять пусті коробки і виносять пусті коробки, бо для обшуку ФБР зазвичай бере складені ящики, і їх необхідно просто розкласти для того, щоб в них вкладати документи. На жаль, ні в помешканні, ні в офісі. Зрозуміло, що так нічого і не було знайдено. Зато гвалту, як завжди, у стилі Дональда Трампа нароблено. А книгу так і не вдалося заблокувати, вона побачила світ. До того ж, в життєписі Джона Болтона є ще й праця на посаді посла Сполучених Штатів Америки в ООН. Одразу зазначу, що Джон Болтон дуже негативно відносився до подібних організацій і вважав, що вони лише заважають навести у світі порядок і стежити за ним, щоб всі дотрималися відповідних договорів, норм і так далі. Взагалі, тема американоцентричності, якою завжди володіли республіканці, очевидно, втрачена. І одним із активістів, хто знищує цю систему, і є нинішній американський президент Дональд Трамп, про що дуже часто говорить Джон Болтон. Але Болтона ще більше цікавить повний алогізм, непослідовність і безтолковість не тільки Дональда Трампа, а й його команди, про що він постійно заявляв в різних виданнях на різних майданчиках. А оцю статтю він присвятив винятково політиці Дональда Трампа, яка стосується України. І вже на початку цієї статті він дає оцінку тому, що політика Дональда Трампа є абсолютно непослідовною, причому у своїй плутанині, поспіху, а в алогічності він, очевидно, заганяє себе в тупик, причому він не тільки заганяє себе в тупик з точки зору впливу Сполучених Штатів Америки на глобальну політику, а надалі він не зможе впливати не тільки на європейську політику, а в тому числі і на дії і перебування в ролі певного захисника європейських інтересів і цінностей України. Бо, очевидно, каже Джон Болтон, що нинішня політика Трампа рано чи пізно відштовхне як європейців, так і Україну і зробить їх автономними гравцями у нинішній міжнародній і континентальній, зрозуміло, політиці. Зрозуміло, що Болтон не може не бачити того, як Трамп і його нефахова команда маскують свій безлад в адміністрації і безпомічність. І тому він вказує на те, що дійшло аж до того, що порівнюється фото Ніксона і Хрущова, і Трампа і Путіна. Причому Болтон задає собі питання, а з чого це Трамп порівнює себе із Ніксоном, який є чи не єдиним президентом, який пішов достроково у відставку? Що б це означало? Причому пішов з ганьбою після Уотергейтського скандалу. Ну, зрозуміло, що це дає певний сигнал для роздумів. Причому він дорікає Трампу, кажучи про те, що тут він сварить Україну і Європу, а тут він каже, що ви не зможете перемогти у війні, якщо ви не обстрілюєте територію ворога, і тут же, відправляючи до України ракети, вводить разом з Пентагоном обмеження на їх застосування по території Росії. Ось і все. А коли Рашистська Федерація атакує завод бізнесменів і бізнесу Сполучених Штатів Америки, то реакція ніяка Дональда Трампа лише підкреслює нездатність його оцінити насправді дії затятого ворога Сполучених Штатів Америки, Рашистської Федерації, на лідера якого, фюрера Путіна, він дивиться як на приклад у власних діях, як на певного кумира. Не спровокована агресія, яка була вчинена Рашистською Федерацією проти України, є власне причиною дій і такого героїчного змагання українців, каже Джон Болтон. І зрозуміло, що Київ бореться за свою свободу, за незалежність, за західні цінності. А Рашистська Федерація, каже Болтон, бореться за те, що відстоює ідею російського імперіалізму. І треба бути безглуздим і смішним, щоби сідати за цей стіл посередником і говорити про те, що Сполучені Штати Америки у цій ситуації грають роль посередника. Адже очевидно, підкреслює Джон Болтон, що Україна захищає Європу, захищає американські і європейські цінності. І в цій ситуації зрозуміло, що говорити про швидке завершення війни, миттєве завершення війни, без якихось серйозних на то кроків і причин, абсолютно ніяких мотивів немає, твердить Джон Болтон. А це свідчить про те, що Дональд Трамп взагалі не розуміє, з чим він зіткнувся, з наскільки складною війною.
Зрозуміло, що шалена швидкість, яку підкреслює Джон Болтон після зустрічі на Алясці з московським фюрером, швидкість, з якою була проведена зустріч з європейцями, і тут же миттєво прийнято рішення про зустріч Зеленський-Путін, є просто повним безглуздям, тому що, не сформувавши відповіді на попередні питання, Трамп, каже Болтон, ломиться вперед, чим самим ставить перед собою задачі, не вирішуючи попередніх, накреслює цілі, які точно він ніколи вже не здатен буде досягнути. І це очевидно, що приводить до безмежної кількості помилок, причому помилок суттєвих, глибоких, причому цим користуються насамперед противники, такі як Путін, Рашистська Федерація і так далі. Все, що витворяв з зустрічі на Алясці до зустрічі з європейськими лідерами Дональд Трамп з точки зору дипломатичного процесу і формування відповіді, і навіть задач, каже Болтон, є абсолютно безпрецедентно в сучасній історії. Розмови, які велися, були настільки віддалені від суті проблем, що іноді здавалося, що з цим можуть справитися лише такі особи, як Стів Віткофф, які ніколи не переймалися глибиною жодного питання. Прибігши з Москви, сказавши про те, що Путін готовий зустрітися, тут же зустріч організовувалася, причому не пропрацьовувалася ні порядок денний, ні серйозно регламент, ні навіть учасники, яких довелося викликати, довозити, і потім виявилося, що вони абсолютно не потрібні були на зустрічі. Очевидно і те, що сама зустріч між Дональдом Трампом і Путіним, на якій Дональд Трамп кульбідом поміняв свою позицію, причому, зробивши це, він втратив повністю аргументи, коли погодився на те, щоб відмовитися від припинення вогню. Це чи не найсильніша позиція, говорить Джон Болтон, була в його арсеналі. І так бездумно її віддати противнику міг лише той, хто абсолютно нічого не розуміє, більше того, який грає невідомо на чиїй стороні.
І крок перейти безпосередньо до угоди, не припиняючи війну, він фактично знищив навіть бажання надалі московського фюрера вести будь-які розмови про ту чи іншу угоду. Таким чином, Трамп створив собі капкан, повівши себе так під час зустрічі з московським фюрером на Алясці. Зрозуміло, що Джон Болтон пише, що запаморочлива швидкість привела до того, що в понеділок, 18 серпня, зустрілися Трамп, президент Зеленський і європейські лідери. І тут же в ході зустрічі з європейськими лідерами ще більше безглуздя – це 40-хвилинна телефонна розмова з московським фюрером, після якої Трамп неправду говорить європейським лідерам про домовленість щодо зустрічі. І Болтон робить висновок. Все, що робиться, нагадує якийсь кошмар, в якому вже апріорі зрозуміло, що все, що озвучується з точки зору тим, що пише і говорить Дональд Трамп, є абсолютно нереалістично. І все це перетворює ситуацію просто в якийсь водоворот, кошмар, який не може не те, що не привести до позитивних наслідків, а кожен наступний крок, він просто погіршує можливість вирішення проблеми. Ще глибшою проблемою процесу, який спостерігав Джон Болтон і перший раз в діях президента Трампа під час першої каденції, і під час цієї каденції, те, що він не вникає в суть проблем. А цей високий рівень узагальненості, каже Болтон, він прекрасний для того, щоб ховатися від суті питань. Такими фразами можна говорити з пресою, не заглиблюючись у процеси, бо не всі журналісти розуміють глибину питання кожного. А от вести переговори, тим більше одночасно провівши такий складний спринт спочатку з фюрером московським, потім з українським президентом, тоді з європейським лідерами, при цьому провівши ще супутні розмови, Дональд Трамп фактично цим узагальненням і цією швидкістю просто зірвав нормальний процес ведення переговорів, підготовки документів.
Болтон твердить і твердить абсолютно правильно. Задача політичного лідера – формувати завдання. Завдання адміністративної машини – відпрацювати технологію і зміст документів. Відбулося буквально 3 дні пройшло, такий перебіг подій фактично завалив можливість ретельно розглянути процедуру, підготувати документи і знайти з технологами вирішення цих питань. Тобто Дональд Трамп сам ставить завдання і сам вбиває в процесі реалізації мету, до якої він йде, яку він намагається досягнути. Зрозуміло, що Болтон не міг не звернути увагу на те, що у ці дні крайньою чомусь виявилася Індія, він каже. Дональд Трамп мало того, що відмовився від припинення вогню на Алясці, він ще й відмовився від застосування санкцій по відношенню до Москви. Паралельно він уже не може застосувати додаткові санкції в такій ситуації проти Китаю. Таким чином, винуватцем усього виявилася Індія, що до 29 серпня ще робить можливість сформувати відповідь на питання, але з 29-го це остаточно почне псувати відносини між Нью-Делі і Вашингтоном, коли рішення про введення додаткових санкцій почне працювати по відношенню до Індії. Хоча можна прогнозувати і відтермінування цього рішення Дональдом Трампом. Але це вже було, і це просто вбиває авторитет Сполучених Штатів Америки. Не стільки Дональда Трампа, як Сполучених Штатів Америки. Чим довше у цій ситуації будуть використовуватися такі інструменти, тим більше вони будуть добивати авторитет Сполучених Штатів Америки і автономізувати. І найбільше, про що говорить Болтон, це Європу і Україну, які крайньо необхідні як союзники для Сполучених Штатів Америки. Завершуючи свої роздуми в умовах, коли в Болтона відбуваються обшуки в помешканні, в офісі, він, цитую, твердить: звісно, це ще не кінець, поки не закінчиться, особливо з Трампом. Але його зусилля протягом останніх 2 тижнів ще більше віддалили нас від миру та справедливого врегулювання для України, ніж раніше. Тобто Джон Болтон абсолютно чітко вказує, що дії Трампа не те, що не сприяють, вони шкодять процесу пошуку відповіді на ключове питання досягнення миру. Зрозуміло, що такий перебіг подій і особливо претензії, обшуки у Болтона, людини, яка дуже глибоко розуміється на питаннях міжнародних відносин, питаннях зовнішньої політики, політики Сполучених Штатів Америки, це ще більш потрясе адміністративну систему Сполучених Штатів. Це ще більш нанесе шкоди. Але це в тому числі дуже серйозний сигнал для Європи віддалятися від Сполучених Штатів Америки за принципом, не псуючи відносини з Трампом, відстань збільшувати. І це вже дало взнаки, тому що видання європейські 25 і 26 серпня вже виходять з тональністю, що треба брати ситуацію в свої руки. Особливо закликають до цього керівництво Європейського Союзу. Дякую вам за те, що дивитесь, слухаєте. Будемо відстежувати ситуацію, як вона розвивається. Буду вас інформувати. Будьте здорові, до побачення.